Сімейна молитва, якою ми разом молимося, має велику силу. Тому, будь ласка, моліться зі мною нашою сімейною молитвою на телебаченні віковічного слова за осіб, що страждають на хворобу Паркінсона, Господи Ісусе Христе, утіхо стражденних і наш притулку. Молимося за тих, хто страждає на хворобу Паркінсона. Вони втратили свою фізичну силу та здатності, тож укріпи їхні духовні міць і силу, відновлюй їхній внутрішній дух день за днем, і через співучасть у твоїх стражданнях обдаруй грішників благодаттю навернення, яви свою міць у їхній немочі, даруй мир і радість тим, хто про них піклується. Амінь.